Перше, що потрібно сказати, що відстрочки в Резерв Плюс – це одна з найбільш популярних наших послуг. Це зручно, просто, не треба стояти в чергах, тому, звичайно, дуже логічно, що це масова послуга в сфері цифровізації саме відносин між державою і військовозобов'язаними. Кожна третя відстрочка в країні отримується через Резерв Плюс. Ми розуміємо, що дуже багато наших громадян очікують відстрочки онлайн, тому що вже зараз цифри доводять, що це дуже зручно, і ми поступово додаємо нові типи відстрочок. Ми почали відстрочки ще в минулому році, запускати відстрочки ще в минулому році. Це важлива відстрочка для людей з інвалідністю, і вона була доступна для тих людей, у яких було пенсійне посвідчення, яке, власне, обліковувалось в реєстрі пенсійного фонду. Це найбільша база людей з інвалідністю в Україні. Була можливість швидко зробити цей обмін, і ми це запустили разом з нашими партнерами по урядовій команді. Але розуміли, що є велика категорія людей з інвалідністю без посвідчення, які мають право на відстрочку. Ми ініціювали такий обмін з Мінсоцполітики, з єдиною інформаційною системою соціальної сфери. І зараз, буквально от як декілька днів після проведення такої кропіткої роботи з нашими партнерами, було багато технічних нюансів, ми розширили категорію людей, яка може отримати відстрочку для людей з інвалідністю. Власне, таким чином ми зробили ще більш зручний сервіс для більшої кількості наших громадян. Отримати відстрочку в Резерв Плюсі дуже просто. Ми свідомо робили цю послугу дуже зручною. На головному екрані треба натиснути на три крапки на військовому електронному документі, потім обрати «Подати запит на відстрочку» і обрати відповідну категорію, по якій, власне, ініціюється запит. Наприклад, це може бути підстава, коли це людина з інвалідністю або багатодітний батько і так далі. Як тільки буде результат, вам приходить сповіщення прямо в Резерв Плюс, і ви бачите, що відстрочка вже погоджена, держава бачить в своїх реєстрах, що все добре, у вас все, власне, легалізована така відстрочка, і не потрібно чекати 2 тижні після подання паперових документів, як це було раніше, на те, щоб комісія розглянула ваші документи. Все це в рамках загальної цифрової трансформації нашої держави є підтвердженням того, що українці готові до цифрових інструментів, готові до того, щоб взаємодіяти з державою в такий зручний спосіб.